Був трохи такий сумбурний матч. Дуже велика спека була в залі, і, напевно, це теж дає своє. Було важко грати, але я можу сказати, що в захисті ми справилися. Трошки з нападом були проблеми, але це все коригується, звичайно. І тренер зараз нам розповість, що робити, що ні в наступній грі, як і справити ситуацію і так далі. Ігри з Карпатами – це завжди дербі, завжди матчі цікаві і для глядачів, і для нас. Тому я думаю, що це однозначно буде нелегко. Вони і в нападі, і в захисті добре справляються завжди. Цікавіше, коли так м'яч в м'яч граємо, і нам також. І ці емоції, знаєте, від перемоги завжди заражають на майбутнє, і завжди хочеться, от, знаєте, перемагати.
Буде твоя остання гра перед тим, як перейти з Галичанки до чемпіонату Польщі. І якраз гра проти твоєї колишньої команди, тобто дві такі важливі для тебе команди. У зв'язку з цим, які твої відчуття?
Якщо чесно, я зараз намагаюся максимально насолодитися грою в формі галичанки. Сумно, звичайно, тому що це останні ігри в українському чемпіонаті. Але можу сказати, що це крок до нового, треба щось змінювати, треба йти в щось нове, в щось краще і пробувати.